May I ask you something?
Okay.
What's your business here?
Site reliability engineering, all about the reliability of the services, businesses, and whatever.
2, 1, go! Excellent! 10 seconds. Fantastic! Amazing!
Так, друзі, діти вже в школі і можна зайнятися планінгом на сьогодні. Сьогодні, як я казав, дуже насичений день. І центральною подією є DevOps Exchange. Це Digital Transformation Exchange, великий івент. І я, як розумію, цей DevOps Exchange – це якийсь блок саме в цьому івенті. Так от, все ускладнюється тим, що мене запросили спікером на цей івент. І це доволі така, знаєте, хвилююча штука, тому що, по-перше, це велика сцена. Build to buy or to use the open source models. Як я розумію, я там не був. Ми сьогодні все спробуємо разом. Kelsey Hightower робив доповіді. Я не знаю, які гості будуть, але промоушен там дуже такі великі. Я виступаю ще з трьома колегами. Один з Фейсбуку, там буде щось Disaster Recovery, щось таке. Запуск LLM в локальному environment, Pod Lifecycle Kubernetes, типу, яка різниця між контейнерами і подами. І так, що сьогодні треба зробити? Зараз басейн, трохи інтенсивне тренування, так, для бодрячку. Я замовив на Амазоні футболку спеціально під івент. Подивимось, що там прийде. Далі збираємо речі. Я хочу ще познімати, тому камера і все інше. Далі ми рушаємо до офісу. Сьогодні в нас цікавий день. Ну, все в один день якось. А, після басейну в нас ще стендап. Чуток запізнилися і daily вже йде. Після цього треба встигнути ще до офісу. Сьогодні будуть присутні наші інженери з команди. Ми хочемо обсудити зміни щодо CI/CD і Automation. Там десь третя година треба зробити виступ, познімати трошки.
І повернутися ще тренування, сесія карате. Ну, у малого. Я ж boxing. Дуже скоро прийшлось збиратися, тому що тільки вам говорив про те, що ми оптимізували мітинги і 1,5 години мітинг за мітингом прийшлось трошки затриматися, але на швидкоруч зібрався і прямую вже до DTX. Трохи хочу додати про підготовку. Насправді це такий собі челендж. Ну, по-перше, зрозуміло, ти повинен доповідати англійською. І, знаєте, в мене той Pinglish. Not English, but Pinglish. Тому, звичайно, над текстом я попрацював, але ж тема доволі нетривіальна. І я робив такий mock презентацію для дружини з проектором, там всі діла, і трохи заскладно вийшло для сприйняття, багато інформації, а в мене всього 25 хвилин. Тому зробив рефакторинг як і слайдів, так і тексту. В Нюрнберзі це було для SRE мітапу, тобто інженери в темі. А тут мені сказали, що буде різна аудиторія, тому я максимально це як міг спростив. І зараз саме нагода, поки я йду, в мене є декілька хвилин, мабуть, проговорити.
I think we're literally just starting to scratch the surface.
Не відпускається Формула 1. Йдемо ще подивимось, що тут є. У нас Microsoft, QSys. Це моя бивша контора. То <laughs> я будував весь cloud для цієї контори, і вони як звільняться, треба з хлопцями познайомитись. Healthy Food. Давайте заглянемо, що це таке. На кухню заглянемо.
Я реально це обожнюю, да. Але зараз треба бути голодним та злим. Хакінзона якась. Давайте подивимось, що це буде. Так, 13 How to defend your workspace. Слухайте, я вам скажу, скільки всього щодо cyber security, щодо захисту, там і Hacking Lounge ми бачили, і всі ці Cloud Security, Cyber Security, Data Security. Ми можемо з вами констатувати факт, що насправді безпека виходить на уровень вище, ніж все, що пов'язане з автоматизацією, з клаудом. Мабуть, ми все ж таки вже перейшли цю межу. Так, у нас 3 хвилини до виступу. Трохи підступає хвилювання вже. Аудиторія повна, люди навіть стоять outside. Основна мета зараз спробувати. Окей, мене вже зовуть. So, business should be considering to build, to buy, to use the open source models. Окей. Я тільки но завершив хвилину тому. Зараз вже мій колега дає сесію по використанню LLM локально. Ну, як завжди, з першої секунди хвилювання проходить, і ти починаєш, ти забув текст, і ти починаєш вже казати те, що в тебе, знаєш, на рівні ДНК. Як ти розумієш, Не завчений текст, а як ти розумієш ситуацію. Ну, вийшло, я думаю, більш-менш. Народу було повний зал, аудиторія десь, я не знаю, там 3% DevOps були, все інше. Це або аналітики, або щось пов'язане з технологіями, десь може розробка. І люди цікавляться AI однозначно. Наскільки було легко сприйняти цю інформацію щодо reliability, я думаю, нелегко, тому що ви зрозумієте, SRE — це, в принципі, там, навіть коли ти там в Google Book перечитав, ти нічого там особливо не розумієш, там якось деталі, а якщо як воно працює під капотом, це така темний ліс. Окей, ну, в цілому окей. Це перша доповідь в UK. Це друга доповідь по AIRE. Трошки модифіковано, десь я продвинувся з інтеграцією OpenTelemetry для observability всіх цих моделей типу фреймворків, типу AutoGPT, агентів, трансформерів, таке інше. Тобто, ну, подивимося, будемо розвиватися. А зараз ще походимо по стейджу і подивимося, постараюся знайти щось для вас цікавеньке. Так, друзі, добігає до свого завершення дводенна конференція, які можна зробити висновки. Багато розмовляли про. Ох, чого я це не бачив, подивіться. Окремий павільйон про AI, окремий павільйон про хакінг, про атаки, Cyber security, ну, все переповнено. Я не знаю, зараз вже, типу, пайплайни продавати не модно, тому все, що пов'язано з security, з data processing ом, я не знаю, ще hardware продають десь, якісь свічі, раутери. Вася, це колись було ZTE, тепер це ZPE. А, там ті ж самі железки, знаєте, але підписано десь там якийсь AI під капотом. До речі, це в нас. О.
You can see. Повертаючись до... Продають ті ж самі железки, але додають там опцію AI, знаєте. Але що ще? Це телеметрія. Все, що пов'язано все ж таки з метриками, observability. Тому що, ну, ми вже пройшли той шлях, коли все було пов'язано тільки на тулах, які щось автоматизують. Сьогодні бізнес потребує вже інших рішень. Ми переходимо на інший рівень. І, до речі, в перший день це була панельна дискусія, виступав Келсі Хайтауер, я провтикав, але подивлюсь в запису. Розмова саме про трансформацію. Друзі, невже DevOps заходить на наступне коло? Ви пам'ятаєте, як ми декілька років тому казали, DevOps мертвий? DevOps, він працює на границі між людьми. Він буде завжди. Тому що проблема між командами, ну і між людьми, вона буде завжди. Вона не вичерпна. Тому що остається робити, це його трансформувати.
May I ask you something?
Okay.
What's your business here?
Site reliability engineering, all about the reliability of the services, businesses, and automation.